Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щодо авіаційної катастрофи, на жаль, Україна втратила двох пілотів. У навчальній авіаційній бригаді університету під час виконання навчально-тренувального польоту зазнав катастрофи вертоліт Мі два. Родина університету зазнала неповноправної втрати. Екіпаж повітряного судна у складі двох осіб загинув. На місці події працюють слідчі, профільні експерти, фахівці спеціальної комісії Міністерства оборони України. Командування університету та військової частини всебічно сприяє детальному аналізу та встановленню причин авіаційної події. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих. Це болюча і непоправна втрата для усіх нас. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що пілот-інструктор був досвідченим пілотом і літав також на винищувачах. Повинен був відправлятися на навчання в Нідерланди для того, щоб літати на еф шістнадцять. Знову непоправна втрата і підозріла з початку третього дня, тому Меся. В минулому році Джуса також авіакатастрофа, комусь не потрібні в Україні пілоти еф шістнадцять. А Людмила Семенюк пише наступне: до самого вечора топ-темою нашої ЗМІ була автокатастрофа у столиці, до якийсь народний депутат від фракції «Слуга народу» на дорогому елітному автомобілі врізався в бетонну загороду, пошкодивши собі голову і хребета. Мабуть, якби сьогодні одне із найвпливовіших видань світу The Wall Street Journal не повідомило про героїчну загибель відомого в США українського пілота із позивним Мунфіша, то ми б нічого і не знали, бо лише тоді наші передрукували цю важливу інформацію. Насправді загинув місяць риба ще двадцять шостого серпня у ту страшну ніч, коли після святкування незалежності нас атакували сто двадцять сім російських балістичних ракет. Олексій Месь, пілот літака еф шістнадцять, у тому бою сам знищив три ракети та один шахед і, на жаль, загинув. Чому його знали і віддали йому шану американці? Тому що Олексій разом із легендарним Джусом Андрієм Пальщиковим проходили стажування в США, часто виступали там на телебаченні, зустрічалися із сенаторами у Конгресі, просуваючи ідею передачі Україні бойових літаків еф шістнадцять. Мрія Олексія Меся збулася, він таки вивчився управляти Фалконом у Великій Британії. Цей хлопець у Шепетівки взагалі був бездоганним всьому в знанні англійської мови, в дипломатії, особливо вмінні літати та воювати. Йому було всього двадцять дев'ять, а Мунфіш загинув разом з любимим літаком двадцять шостого серпня, а Джус двадцять п'ятого серпня з різницею один рік. Гірко, що загинув, прикро, що поховали пілота якось потайки від народу, і гидко, що очільник держави хваснув на гучній прес-конференції: ми вперше застосували еф шістнадцять для відбиття повітряної атаки. Але якось забув сказати, що тим ми був Олексій Месі. А Юлія Марушевська зазначає, дорогою ціною закривають наше небо. За рік Після смерті пілота Андрія Пільщикова Джуса загинув пілот Олексій Месь Мунфіш. У свій останній день пілота винищувача Олексій Месь зробив неймовірне, зупинив три ракети і шахед, які летіли на наші міста. Це була наймасовніша атака. Він витратив всю амуніцію, яку мав, щоб зупинити ворога. Він один з перших опанував новий літак і показав на ньому неймовірну якість бойової роботи за обставин, в яких жодному іншому пілоту F шістнадцять не доводилося працювати. Ці хлопці мали жити довге життя, народжувати дітей, ставати командувачами, робити дурниці, зачаровуватися і розчаровуватися. Я так хочу, щоб вони стали старими і засмучували своїх онуків історіями про збиті ракети, але вони стали героями. Пілот Олексій Месь любив бджолярство і так легко уявляю його дідусем біля своїх вулканів. Він любив свою сім'ю. За кожної нагоди їхав додому або брав їх із собою відрядження. Його улянці три роки. Олексій був засерйозний, зібраний, турботливий, старший брат, лідер в сім'ї і підрозділи. Мала честь працювати з Мунфішем над адвокацією F шістнадцять для України. Олексій не любив публічності, але для справи дав десятки інтерв'ю бездоганною англійською. Переконував посадовців готувати документи. Він використовував повагою партнерів і як професійний пілот, і як управлінець у складному процесі створення нових літаків. Олексій Месь повинен отримати звання Героя України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.